Черговий етап змагань Ветеранс Фемілі Геймс. Нове обладнання для реабілітаційного центру. У Кривому Розі відбувся всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
Стоп-інфаркт. Як у Кривому Розі рятують людей із серцево-судинними захворюваннями.
Дієва допомога в реабілітації українським пацієнтам від Чеської Республіки.
У Кривому Розі пройшов всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби на честь заслуженого тренера України Миколи Ставрінова.
Кривий Ріг піклується, аби кожна дитина мала свою родину.
У Кривому Розі пройшли змагання з футзалу в рамках Ветеранс Фемілі Геймс 2025.
Кривий Ріг продовжує інвестувати у розвиток медицини навіть під час війни. Міська програма «Стоп-інфаркт» дає шанс на життя тисячам людей із серцево-судинними захворюваннями. Сучасне обладнання, фахові лікарі, оперативні втручання – усе це безоплатно для пацієнтів. Програма діє з 2016 року і вже довела свою ефективність. Кількість летальних випадків від інфаркта зменшилась у кілька разів. Як у Кривому Розі рятують життя – далі у сюжеті.
У Кривому Розі триває розвиток кардіологічної допомоги. Програма «Стоп-інфаркт» працює вже дев'ятий рік і охоплює лікування інфарктів, інсультів та аритмій. За цей час збережено життя майже 8 тисяч містян. Навіть у воєнний період лікарі кардіоцентру продовжують працювати без вихідних, виконуючи сотні ангіографічних досліджень і стентувань, безоплатно для людей за рахунок міського бюджету.
Сюди я приїхала серцем, і мені тут доктор знайшов, кроме серця, все мені. Мені дуже велику допомогу. Це я вже повторно лишу. У мене сильно больне серце, і я це, ну мені іменно сюди я попала серце, і іменно мені тут встановили мій діагноз. Доктор у нас дуже внимательний. Іменно що від доктора багато, як то кажуть, зависить. Доктор дуже поміг.
Міський кардіоцентр – це не лише сучасне обладнання, а й висококваліфіковані фахівці. Лікарі впроваджують малоінвазійні технології, що дозволяють відновлювати прохідність судин без відкритих операцій. Тут проводять ангіопластику, імплантацію штучних водіїв ритму, а також діагностику складних аритмій. Такі маніпуляції рятують сотні життів і дають пацієнтам шанс на повноцінне відновлення.
Я лікар-інтервенційний кардіолог.
Працюю в центрі інтервенційної кардіології та рентген-ендоваскулярної хірургії. Надаю в тому числі допомогу пацієнтам з гострим коронарним синдромом, тобто пацієнтам, які по швидкій допомозі приїжджають з гострим інфарктом в нашу лікарню.
У кардіоцентрі Кривого Рогу щодня приймають пацієнтів не лише з міста, а й з усієї області. Тут діє цілодобова чергова бригада, яка готова надати допомогу в будь-який момент. Операційна працює навіть під час повітряних тривог. Усі процедури проводяться в укритті, де встановлене сучасне обладнання.
На рік плануємо виконувати маніпуляції з коронарографії, стентування пацієнтів з хронічними оклюзіями коронарних артерій. Це ті, які ще не мали, не перенесли інфаркт, але мають хронічні значні проблеми з судинами. Друге питання – це другий шлях, який плануємо, це обов'язково впровадження заключного циклу кардіологічного центру, а це організація відкриття десь чомусь якісь ремонтні роботи, з впровадження кардіохірургічної і нейрохірургічної операційної.
Програма «Стоп-інфаркт» продовжує розширюватися. У планах створення кардіо- та нейрохірургічних операційних, де зможуть проводити операції на відкритому серці та навіть трансплантації. Кривий Ріг є потужним медичним центром не лише для своїх мешканців, а й для внутрішньо переміщених осіб та сусідніх областей – Херсонської, Миколаївської і Кіровоградської.
Діють програми, місцеві програми, це не державні. Стоп-інфаркт, стоп-інсульт. Наприклад, по стоп-інфаркту з початку війни було більше ніж 3000 ангіографічних досліджень і вставлено безкоштовно, ще раз підкреслюю, по міській програмі більш ніж 2300 стентів. Окрім цього, працює програма «Стоп-інсульт», також дуже важлива програма. Створені і відремонтовані, закуплено нове обладнання. В цьому році також декілька відділень.
Для лікарів головне не втрачати жодної хвилини, адже саме швидкість реагування вирішує долю пацієнта. Усе це стало можливим завдяки постійній підтримці міської влади та розвитку муніципальної медицини. Сьогодні кардіоцентр Кривого Рогу – це не просто лікарня, а місце, де щодня рятують життя. Сучасне обладнання, турбота медиків і постійна підтримка міста дозволяють кожному пацієнту отримати шанс на здорове майбутнє. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, «Підсумки тижня», Перший міський.
Апарати VR та ударно-хвильової терапії. Пристрій мобілізації рук для тренування кисті та руки з використанням сенсорних рукавичок. Сучасне обладнання для реабілітації пацієнтів після важких травм отримало спеціалізоване реабілітаційне відділення однієї з лікарень в Покровському районі. Це відбулось завдяки співпраці з благодійниками з міжнародної організації «Карітас Чеська Республіка». Який вплив має на пацієнтів нове обладнання, дізнавались наші кореспонденти.
Стрілець-санітар 17-ї бригади пан Сергій в березні 2025 року отримав важке поранення в ліву руку на Курщині. Через складність евакуації довелось 35 годин вибиратись із накладеним турнікетом, а тому медикам довелось ампутувати кінцівку, адже почались незворотні процеси. Нині ветеран проходить реабілітацію, яка передує протезуванню.
Кваліфіковано відносяться, допомагають, що я там документи робив, вони теж допомагають, підказують, приходили до мене протезисти теж підказують, як правильно це все зробити. Отношення до роботи дівчата заставляють, не питання, ну це правильно заставляють, тому що ми самі потім це не зробимо. Я багатьох людей бачу, що просто ліняться робити, ну, самі розумієте, це важко. Нам важко, стараємося, питаємося робити. З мозгами робить, займаються, щоб ми хорошо розвивали мислі, щоб ми займалися візуально, запоминали ці речі, тому що раз кожен свою контузію пройшов, кожен своє потеряв.
Реабілітаційне відділення в одній з міських лікарень в Покровському районі працює з лютого 2024-го. За цей час через фахівців пройшли більше 500 пацієнтів. Із новим устаткуванням, яке медичний заклад отримав завдяки Карітас Чеська Республіка, виробнича потужність та кількість пролікованих відвідувачів має помітно збільшитись, а якість наданих послуг зрости.
Нове обладнання, яке нам надала Чеська Республіка і благодійна організація «Карітас», його плюси в тому, що воно роботизоване і воно цифрове з записом до і після. Тобто завдяки цьому обладнанню ми можемо задокументувати, який пацієнт прийшов і з якими результатами вийшов від нас. Дані апарати – це VR-очки, віртуальна реальність, ударно-хвильова терапія, апарат для ударно-хвильової терапії і апарат для розробки кисті. Ці апарати дуже нам потрібні, тому що дуже багато пацієнтів з травмами і тяжкими інсультами. Травми головного мозку, на жаль, дуже часто до нас звертаються.
В жовтні 2025 року завдяки підтримці міжнародної організації Caritas Ukraine відділення отримало партію високотехнологічного медичного оснащення, що відповідає передовим світовим методикам. Реабілітація пацієнтів після важких травм наразі набула в Кривому Розі та Україні загалом якісно нового нагального значення.
Що ми зробили? Ми зробили ремонт. Відремонтоване приміщення ми поставили техніку, а також навчили лікарів, провели розбудову їх потенціалу, а також звозили, у нас був навчальний візит в Чехію, де вони ознайомилися з чеськими технологіями реабілітації.
Це обладнання значно прискорить відновлення пацієнтів. Апарат VR-терапії використовує віртуальну реальність для відновлення рухових, когнітивних і психоемоційних функцій пацієнтів. Апарат ударно-хвильової терапії застосовується для лікування хронічних болів, відновлення м'язово-скелетних структур і прискорення загоєння тканин. Пристрій мобілізації рук – інноваційна система, що забезпечує тренування кисті та руки з використанням сенсорних рукавичок, роботизованих елементів та гейміфікації.
Місто продовжує займатися створенням комфортних умов для мешканців нашого міста і для переселенців, для всіх людей, котрі потребують медицинського обслуговування. Тому ми працюємо не тільки за счет бюджету нашого міста, а й працюємо з нашими іноземними партнерами. В місті вже ми відкрили 8 відділень, в яких розташовані 256 ліжок, і всі вони зайняті.
Раніше в 2024 році реабілітаційне відділення капітально оновили коштом міського бюджету та організації Caritas Ukraine. Спільними зусиллями закупили дороговартісне реабілітаційне оснащення, бігові доріжки, велотренажери, тренажери для кінцівок, підвісні системи та повністю облаштували палати. А ще придбали спеціалізований інвентар, в тому числі обладнання для ергокухні та асистивних технологій, милиці, ходунки, що сприяє відновленню адаптивних навичок пацієнтів із різними травмами. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, «Підсумки тижня», Перший міський.
Кожна дитина заслуговує на родину. Саме під таким гаслом у Кривому Розі триває програма створення дитячих будинків сімейного типу. Сьогодні в Покровському районі представили ще один дім, який уже незабаром наповниться дитячими голосами. Нове житло придбали за кошти державної субвенції та повністю облаштували для потреб великої родини. Майбутні батьки вже готуються до зустрічі із вихованцями. Як місто підтримує такі родини – далі у сюжеті.
Новий просторий дім у Покровському районі зовсім скоро наповниться дитячими голосами. Саме тут розпочнеться нова історія – історія великої родини. Майбутні батьки-вихователі Ігор та Яна готуються прийняти у свою оселю дітей, які потребують любові, підтримки й домашнього тепла.
Ми з чоловіком разом 10 років, 9 з яких ми намагалися стати батьками. Так і прийшло це бажання взяти діток до себе, створити прийомну родину. Так як медицина вже нам не може допомогти, тому ми вирішили, що ми маємо бажання, маємо натхнення, сили та мотивацію допомогти дітям і щоб дітки, які цього потребують, зростали в родині.
Будинок великий і зручний для проживання родини. Кожна дитина матиме окрему кімнату, місце для навчання та відпочинку, а головне – турботливих батьків, які чекають на неї.
Будинок великий, дуже просторний, дуже багато кімнат для дітей, що можна кожній дитині облаштувати своє окремий простір свій, можна влаштувати, ну, великі Загальні зали, так що можна проводити добрі, добрі теплі вечори.
У Кривому Розі активно розвивають систему сімейного виховання. У Покровському районі вже діє 6 дитячих будинків сімейного типу та 12 прийомних сімей, а по всьому місту 23 таких будинки і 49 прийомних родин.
Ми дуже вдячні таким талановитим, щирим, юним людям, як Ігор та Яна. Ми, як місто, робимо все можливе. Це стосується нашої підтримки не лише там придбання будинків, це облаштування його, це надання додаткової техніки. А окрім того, це психологічна підтримка і батьків, і дітей-вихователів, це впровадження сучасних технологій. Саме тому Кривий Ріг є одним з міст лідерів в цьому напрямку в Україні. Бажаю вам щастя. Ми, як міська влада, Рада оборони завжди поруч і робимо разом одну велику справу. Робимо дітей щасливими. Дякую вам. Дякую.
У 2025 році місто вже придбало для прийомних родин 7 будинків і одну квартиру. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ та ГО «Ліга соціальних працівників України» придбані будинки повністю облаштовані меблями та побутовою технікою.
Кожна дитина повинна мати родину. І у нас є програма, це у співфінансуванні з державним бюджетом закуповуються будинки, квартири для створення дитячих будинків сімейного типу. Всього закуплено вже 22 будинки, одну квартиру. На цьому тижні буде ще плюс один будинок і плюс одна квартира. Головне, щоб діти були щасливі. Оце головне. І ця програма обов'язково буде продовжена і на наступний рік.
Для Ігора та Яни цей будинок не просто нове житло, а місце, де почнеться спільне життя з дітьми, де кожен день буде сповнений турботою, підтримкою і теплом. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
1 листопада у Кривому Розі відбувся всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. Його провели на честь заслуженого тренера України Миколи Ставрінова «Ставрінов Кап». Змагання об'єднали юних спортсменів вікової групи Ю-17 з 19 міст України. Хто завітав на відкриття турніру? Про спортивний азарт і незламність. Про все це дивіться у наступному сюжеті.
Ставрінов Кап. Саме таку назву мав всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби, який пройшов у Кривому Розі 1 листопада на честь заслуженого тренера України Миколи Ставрінова. На килим вийшли спортсмени 2008-2009 років народження, вікова група Ю-17. У 10 вагових категоріях за перемогу боролися 120 учасників з 19 міст України – Дніпропетровської, Харківської, Житомирської, Полтавської, Запорізької, Вінницької, Київської, Рівненської, Кіровоградської, Сумської, Одеської, Миколаївської та Донецької областей. Серед них і 17-річний Артем з міста Самар. Хлопець займається греко-римською боротьбою 11 років, вже встиг стати чемпіоном України Ю-16. Зізнається, для спортсмена дуже цінно приймати участь в подібних турнірах.
Для мене це дуже великий опит.
Та боротися проти свого віку — це дуже гарно, бо ти набираєшся більше опиту та з кожним роком все більше і більше ти готовий до великих змагань. Дуже хочу стати олімпійським чемпіоном та взяти Європу та мир.
Для учасників це не просто змагання, а можливість показати себе, перевірити власну силу та довести, що жодні обставини не здатні зламати справжнього спортсмена. Турнір було присвячено заслуженому тренеру України, майстру спорту, призеру чемпіонату України, почесному президенту Дніпропетровської області Федерації греко-римської боротьби Миколі Ставрінову, людині, яка все своє життя присвятила спорту та розвитку українських чемпіонів.
Наша доля така тренерів – це і виховна, перш за все, патріотів наших України, професійна підготовка фізична, технічна, і ми націлюємо своїх спортсменів на високі спортивні результати, захищати честь свого міста, області, України. Так що всім цим критеріям відповідають криворожські борці. Кривой Рог – це одна із кузнець греко-римської боротьби нашої області.
Як видатний наставник Микола Георгійович виховав цілу плеяду зірок, серед яких чемпіон світу, заслужений майстер спорту та нинішній головний тренер збірної України з греко-римської боротьби Володимир Шацьких.
Турнір на честь мого особистого тренера, з яким ми подолали непростий шлях від звичайного спортсмена, від звичайного борця-любителя до чемпіона світу. І дуже вдячний організаторам за те, що в такий непростий час приклали всі свої сили для того, щоб це свято спорту відбулося.
Підтримати юних спортсменів та відкрити турнір завітав олімпійський чемпіон Жан Беленюк. Він зазначив, українські спортсмени – це приклад незламності, сили духу і віри у майбутнє.
Дніпропетровщина і Кривий Ріг завжди славилися своїми борцівськими традиціями, високим рівнем культури борцівської і високим рівнем підготовки борців. Тому я впевнений, що з тими тренерами, які наразі є, вкладають душу і час свій, вирощуючи, плекаючи ось цю нашу зміну наших майбутніх олімпійців, майбутніх чемпіонів. Я впевнений, що якби ці традиції, вони точно будуть продовжені. Те, що зараз проводяться подібні турніри, тому підтвердження.
Наразі у Кривому Розі в 19 різноманітних видах єдиноборств займається понад 6 тисяч спортсменів. До тренувань з греко-римської боротьби залучено майже 300 криворіжців у трьох ДЮСШ номер 5, 9 та 10.
Кривий Ріг – це безумовно спортивне місто. І, безумовно, місто єдиноборств, і греко-римська боротьба є однією з провідних єдиноборств. В Кривому Розі завжди боротьба, ну, от всі стилі єдиноборств були, ну, на дуже високому рівні. І зараз продовжується.
За підсумками всеукраїнського турніру переможцями стали спортсмени з Харківської, Запорізької, Миколаївської та Сумської областей. Почесні другі місця отримали юнаки з Дніпропетровської та Рівненської області. Бронзу завоювали борці з Київської, Сумської, Житомирської та Одеської областей. Ярослава Бондарєва, Ірина Симкович. Підсумки тижня. Перший міський.
Чергова зустріч великої родини. Саме так учасники спортивних ігор Ветеранс Фемілі Геймс описують кожне змагання, до яких вони долучаються. Відтак, 1 листопада на базі ДЮСШ номер 10 відбувся черговий етап спортивних ігор. Мужні захисники, ветерани та члени їх сімей змагались у спортивній дисципліні – футзал. Як саме проходив турнір, скільки учасників долучились та які нагороди отримали? Відповіді на ці питання знають наші кореспонденти.
У рамках реалізації ветеранської політики, політики героїв за підтримки Ради оборони у Кривому Розі вже третій рік поспіль проходять міські змагання з адаптивних видів спорту «Ветеранс Фемілі Геймс», які стали популярними серед криворізьких ветеранів та членів їх сімей. Відтак, 1 листопада на базі ДЮСШ номер 10 відбулися змагання з футзалу. Долучилися до них ветерани, учасники бойових дій та члени їх сімей. Серед них і військовослужбовець Віктор. Захисник боронить наші землі в складі 253-го батальйону «Арей». Б'є ворога на Покровському напрямку. Наразі перебуває у Кривому Розі. Про адаптивні види спорту Віктор дізнався від свого командира. Зібрав команду однодумців та залюбки доєднався до спортивної родини «Ветеранс Фемілі».
Я рахую, що проводити треба такі турніри. Ну, трішки, щоб хлопці відпочили від бойових дій там. Все це позитивні емоції тільки.
Василь Володимирович в свої 60 також не пасе задніх та активно долучається до змагань. Чоловік більше 2 років воював в Афганістані. Впродовж останніх трьох боронив Україну від російських загарбників в складі 129-ї бригади територіальної оборони. Разом з побратимами випалював окупантів на Херсонському, Запорізькому, Донецькому та Сумському напрямках. В 2024-му звільнився за віком з військової служби. Завдяки друзям дізнався про спортивну ветеранську родину та вирішив долучитися до неї.
Спорт не тільки для
Ветеранів, для учасників бойових дій. Він взагалі потрібен. А для таких категорій, як ми, це взагалі, ну, дуже велика подяка за те, що, ну, люди займаються цим ділом, збирають нас. Мотивація, тому що, ну, люди проходять війну, вони отримують психологічні травми, а тут, коли зустрічаються однодумці, побратими, то набагато дає тепла і восстановляються психологічно всі.
До змагань з футзалу долучилось понад 140 учасників. Сформували 15 команд – 9 чоловічих, 3 жіночих та 3 дитячих. Тайми тривали по 10 хвилин. За результатами чергового етапу спортивних ігор переможцями стали 4 команди. За перше місце отримали сертифікат на 5 тисяч гривень. Призерів нагородили медалями, кубками та спортивною атрибутикою. Бути суддею на подібних змаганнях – це честь, зізнається головний рефері.
Ці хлопці і дівчата зробили для нас все можливе. А ми заради них також будемо відповідальні перед ними, і тому це честь для нас.
Місто підтримує ветеранський спорт не лише словами. Завдяки такій системній роботі ветерани та військовослужбовці Кривого Рогу постійно беруть участь у змаганнях найвищого рівня. За 10 місяців 2025 року 300 ветеранів взяли участь у 21 всеукраїнському та 4 міжнародних змаганнях. Вибороли 425 медалей, зокрема 137 золотих.
У нас в цьому році 17 видів спорту, 25 змагань. Останні змагання у нас проходять аж 27 грудня. У нас тут дуже гарно, у нас тут весело, молодці. І хочу сказати велику подяку тим, хто ходить на кожні змагання, хто цим займається. Тому що це найкраща фізична, психологічна, емоційна реабілітація.
На сьогодні у Кривому Розі до адаптивних видів спорту доєдналось більше 2000 ветеранів, учасників бойових дій та членів їх сімей. Це демонструє, що формат родинних змагань Ветеранс Фемілі Геймс, започаткований у 2023 році, користується шаленою популярністю, і кількість родин щороку зростає. Бажаємо нашим захисникам успіхів та якнайшвидшої та легкої реабілітації. Ярослава Бондарєва, Ірина Симкович. Підсумки тижня. Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.